Вітаю вас, друзі. Вітаю, понеділок, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Ну, коли був замах на Трампа в США, у нас все це YouTube був забитий такими клікбейтами. В США вбивають кандидата в президенти, в США вбивають Трампа, в США стріляють в Трампа, в США в замахи, жорсткий замах на... Слухайте, ці клікбейти, ці назви, і люди побіжали. Хтось переживає, хтось дійсно комусь цікаво, що там трапилось і так далі. Не біжіть на ці клікбейти. Будь ласка, не біжіть. Ніхто нічого не знає через годину, через дві, чи навіть через добу. І зараз ще до кінця нічого не відомо, що там було. Є два варіанти. Давайте ми їх швиденько-швиденько обговоримо. Варіант перший – це жорсткий політичний замах. Може бути? Може. Або в цьому напрямку це жорстке особистий замах, да, якоїсь людини. Може бути? Може бути. Якщо це так, то я скажу одне. Дональд Трамп те, що хотів, то він знайшов. Знаєте, як ото є прислів'я, що посієш, то й пожнеш. От він штурмував Капітолій, да, і всі ці 4 роки він, як у нас в державі, ми про це також поговоримо, він колотив всі Сполучені Штати, якщо це правда замах, да, хоч особистий, хоч політичний, то він досяг того, чого хотів. І тоді я думаю, що це не останній замах, якщо це реальний замах. Вони будуть в якомусь роді або в якомусь виді. Це перше направлення. Друге направлення – це спектакль. Це може бути. Може бути спектакль. У нас був спектакль з яйцем. У нас був спектакль, пам'ятаєте, якийсь на Майдані, потім ще міністром працював з вухом відірваним. Тому що Сполучені Штати, люди трохи там інші, ніж у нас. У нас яйце не подіяло. А там, якщо згадати навіть 81-й рік Рейгана, пам'ятаєте? Людина, яка зруйнувала Радянський Союз, і я вважаю це правильно. Так не ми не про це. Так от тоді ж замах на Рейгана. І тільки один штат в Сполучених Штатах Америки проголосував проти Рейгана. Всі інші, вся Америка, всі штати, всі Сполучені Штати <laughs> проголосували. Неважливо, це був штат демократів чи республіканців, проголосувала за Рейгана, тому що на нього був замах. Ну ось і тут. І тут, давайте так, я, наприклад, вже практично впевнений, що якщо залишиться пара Байден-Трамп, Ну, Трамп президент. Ну все. Якщо Байден буде замінений, ну, є якісь шанси демократам перемогти. Шанси. Шанси. Ну, шанси є. Якщо не буде, немає. Йдемо, друзі, далі. Да? Йдемо далі. Далі ви підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку. Це як завжди. От якщо ви підтримуєте канал, розповсюдьте, я буду вдячний вам. Підтримуйте донатами, підтримайте, друзі. Давайте будемо разом всі. Чим більше підписок, ось на таких каналах, не на отих кликбетних, не на отих колишніх. Ладно, йдемо далі. Далі у нас біда. Біда у нашого Трампаньонка Порошенка. Вискакує, я ж казав, що там половина фракції «Європейська солідарність», ну не половина, це утрирував, 9 людей зараз із фракції «Європейська солідарність» знаходяться за кордоном, і вони не, ми не розуміємо, що вони роблять. Стефанчук підписав їм відрядження, він не розуміє і не знає, що вони роблять. Вони відпочивають, щоб ви зрозуміли. А нахрена їм бути тут у спеці? А нахрена, щоб там хтось сказав, що у якогось там Герасимова кондиціонер включений. Так, виключайте кондиціонери. Вони поїхали до себе додому, в Європу, де вони живуть, де у них майно, де у них віли, вони там відпочивають. Ще повинні були виїхати 3 депутати, не виїхали поки що, може на цьому тижні. Також в Європу якісь відрядження. Куди вони поїхали? В Європі канікули. Щоб ви всі зрозуміли. Нехрен там делать, нече, а вони, у них біда. Ну, ще не поїхали. Ну, 9 зараз там знаходиться і не думають поки що повертатися. На черзі ще 3. І хотіли ж поїхати. Те, що і я казав, і багато інших казали, і може дійшло до Стефанчука, чи не дійшло, я не знаю, що там відбувається, але вискочила Федина і кричить: хулиганы зрение лишают, не пускають Петра, Петра не пускают за кордон, что будем делать, что мы будем делать? Не пускають за кордон Іру Геращенко, не пускають Машу Іонову, не пускають Ваню Клімпуш-Цинцадзе. Що робити? А Петя знову купив квитки. Він знову буде у держави їх висуджувати назад, ці квитки, розумієте? Ось подивитесь. Куди вони хотіли їхати? Куди вони хотіли їхати? Вони хотіли їхати. І зараз я вам скажу, як називається цей штат. Мілуокі. О, там буде висування офіційне Трампа в президенти. Я не зрозумію, з ким крав гроші Порошенко? З Байденом чи з Трампом? Чи з обома одразу? У мене питання.
Син Байдена Хантер чи син Трампа працював з Порошенко, і вони там що там мутили з Бурисма чи що. Я не розумію, хто це. Я не розумію, з ким Порошенко не крав гроші. Ну, блін, з ким? Або що він хоче красти далі з Трампом? Так от, не пускають їх, не відпускають. Сьогодні там починається цей з'їзд, буде він 3 доби. Ну, може, ще підпише. Я вже нічому не здивуюся, якщо Стефанчук сьогодні підпише. І вони завтра бігом на якомусь дирижаблі полетять до Трампа. Оце, вибачте, що я так, ну у мене немає слів. Ось дивлячись на все це, і вони називають боягузливе керівництво Верховної Ради. Боягузливе. Причому, при тому, що фракція «Європейська солідарність», в якої налічує 27 депутатів, була у відрядженні більше совокупно, ніж фракція, як вони кажуть, монобільшість, президентська фракція і Тищенко, Козьол, це, мабуть, там є. Але вона була більше на 68% у відрядженні, ніж 256 людей фракції «Слуга народу». 27 на 60% була більше у відрядженнях. Ви це розумієте чи ні? От ті, хто їх підтримує, ви це розумієте? І що? Що після того, що ви їх, люденьки, українці, відпускаєте, кажете, відпочивайте, Петро Олексійович, їдьте до дітей, Петро Олексійович, їдьте, їдьте, Іра, їдьте по трусики, ну вам же потрібні, Вані Клімпуш, вам же всім це трусики, носочки там, і ще щось, якась нижня білизна, їжджайте, а ми тут, в Україні, ракети половимо, наші люди повмирають, а ви їдьте, ви ж класні у нас депутати. Ви ж найбагатша фракція, да? Ви ж найбагатша фракція. Якщо взяти всі фракції в Верховній Раді, Європейська солідарність багатше всіх разом взятих. Ну, і це не головне. Ладно, вони тут кричать, б'ють в груди, звертаються до ось вас, сектантів. А ви підтримуєте. Ось що головне. Заява Європейської солідарності, яка надрукована на офіційному сайті, на сторінці Петра Порошенка. Дивіться, що вони пишуть. Пише людина, у якої більше 20 кримінальних справ, 2 завершені, він ознайомлюється, є підозра про державну зраду, оце пише людина.
Про ситуацію, що склалася, ми поінформуємо партнерів України в США, ЄС та НАТО, тому що тільки демократична країна може претендувати на членство в Європейському Союзі та Північно-Атлантичному Альянсі. Ми не можемо по їхньому заяви. На чому неодноразово наголошувалось в резолюціях цих поважних міжнародних інституцій, якими українська влада нехтує. Що значить українська влада нехтує демократичними заходами? Не пускає по труси чи поцілувати руку. Я взагалі, а нахрена вони там потрібні? От нам, от кожному з вас, українців, сектанту, не сектанту, Порошенковцю, не Порошенковцю, скажіть, навіщо вам особисто Петро Порошенко, Ірина Геращенко, Іванна Климпуш-Цинцадзе, Марія Іонова потрібні на з'їзді Республіканської партії Сполучених Штатів Америки? Що особисто вам після цього буде? Або що буде краще у вашому селі, у вашому місті, в Україні? Що від цього стане краще? Ще далі, що вони пишуть. Ще важливіше, ми посилимо діалог із суспільством щодо загроз демократії. Оце загроза демократії. Та вже по ця писака, якби була загроза демократії, як в Росії, сиділа б за обсирання держави. Щодо зловживань владою умовами воєнного стану. У нас зловживаються умови воєнного стану. У нас не працює воєнний стан. У нас воєнний стан на 10%. Все. Уже б вони ходили пішки і їздили б на трамваях. Розумієте, якби у нас працював воєнний стан. Все їхнє авто треба забрати. Все їхнє житло треба під госпіталі, під лікарні, для переселенців житла. У них стільки житла. Хто здав переселенцям житло? Просто. Хто допоміг переселенцям з них? Хто? Да ніхто. А вони кажуть, що взривається військовий стан, зловживається у нас. Ай-яй-яй-яй-яй, оце, друзі, оце вороги України. Не буде їх. Я хочу подякувати за ваші донати, друзі, на збір дронів. Дякую Клименко Олександр. Дякую Зарінчук Марини Абанк, і Олександр і Марина Абанк, Черніковій Валентини, Каневській Людмилі, Торубара Марії, Байтуріної Галині, Хрущовій Тетяні, Мельнік Ользі, Радько Володимиру, Бабій Миколі, Редіної Наталі, Черненка Тамара 50 на 50. Велика вам подяка особисто від мене, Тамара. Особисто. Ввечері я розповім про нашу роботу, ввечері всі будуть оголошення, ввечері ми про це з вами обговоримо, друзі. Думайте! Думайте! Україна переможе!